Питання: навіщо команда взагалі? Що з нею робити? Для чого наймати людей, якщо я можу це все робити сам? Уявіть собі ситуацію, що ви знайшли класно, ну, тобто ви класно продаєте, у вас класний бізнес, ви все працює у вас, і тут постає питання: окей, як мені його масштабувати, як зробити так, щоб даний бізнес мені приносив в рази в рази більше прибутку? І на якомусь етапі ви розумієте, що дійсно мені одному, як власнику бізнесу, дуже важко це все робити. Я думаю, що кожен з вас розуміє цінність команди, тому що команда дає вам те, що дає вам буст вашого бізнесу, дає рост вашого бізнесу. І безпосередньо це якраз і змінює ваш підхід до ведення бізнес-процесів, до ведення і планування вашого бізнесу. І тепер далі йдемо. Розподіл задач. Що робити, коли команда е, у вас велика, як потрібно планувати і так далі. Я в своєму бізнесі використовую такі класні техніки, ну, я сам айтішник, і тому багато чого я взяв саме з сфери ай ті. Це, звичайно, у вас повинна бути і певна сі ар ем-система, де ви введете певний а, аналіз ваших клієнтів, а також це є системою, де ваші менеджери, якщо ми говоримо про відділ продажу чи про відділ там акаунтів і так далі, це люди, які там дивляться, слідкують за безпосередньо за виконанням тих планів, які ви для них поставили. Друга система, в якій, ну, яку я дуже часто використовую для ведення проєктів, така лайтова, безкоштовна до якогось етапу, це система Trello. Її потрібно використовувати, адже ви тоді можете планувати ваші там бізнес-процеси, закидати туди купу задач, купу, пересувати це між менеджерами і так далі. Вона цікава тим, дана система, що дозволяє вам тримати на одній доски всі ваші бізнес-процеси. Ви навіть можете розділити там бізнес-процес, там, наприклад, для відділу продажів, для маркетингу, там, для інших, інших сфер. Е, самі прикольна, яку я використовую в себе що систему, це система Notion, в якій я можу для себе планувати взагалі контент, взагалі планувати різні там аспекти життя. От, і цю систему я також можу використовувати і для роботи зі своїми співробітниками. Тому для розподілення задач безпосередньо я використовую такі ай ті рішення. Це дає тобі можливість контролювати, це дає тобі можливість бачити, що, куди і як рухається. От, це дуже і дуже важливо для того, щоб ви для себе чітко розуміли, що, куди і як воно працює. Е, тому що без чіткого розподілення задач, без чіткого розуміння контролю даних задач, вам дуже буде важко рухатися і розвивати ваш бізнес. Це буде хаос, який неможливо буде масштабувати. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу, зверніть увагу на те, що вам потрібно безпосередньо попрацювати в таких системах і так далі. Окей, ідемо далі. <clears throat> Далі одна із самих важливих е, фішок, яку вам потрібно зрозуміти для того, щоб ваша команда зростала, масштабувалась і так далі. Це Ваше навчання, навчання власника бізнесу. Для чого потрібно навчання? Де його взяти? Де звідки черпати цю інформацію? Перше, що вам потрібно зробити, це зрозуміти, які є бізнес-клуби в вашому місті. Бізнес-клубів наразі є дуже-дуже багато. Я, наприклад, безпосередньо навчаюся в бізнес-клубі Holders. Так, тобто для себе я визначився, що Holders для мене є ключовим бізнес-клубом, я там знаходжусь, я там і ментором виступаю і так далі. Чому для мене важливо? В першу чергу це, е, пере, <clears throat> як кажуть, знання, які ти передаєш один від одного, і ти отримуєш велику кількість знань. Що потрібно для себе зрозуміти? Основною ключовою фішкою, яку ви для себе повинні зрозуміти, якщо ви кудись йдете навчатися, ви повинні там бути не сірою мишкою, а нормальним активним членом даного суспільства. Чому це важливо? Тому що тоді суспільство принесе до вас ту інформацію, ті дані, які вам потрібні, про які ви навіть не мріяли. Тобто ви таким чином можете розвиватися за рахунок інших людей, які уже там навчаються, які уже там працюють. Тому на цьому потрібно в першу чергу вам звернути увагу. Якщо ви йдете десь навчатися, ви не повинні бути опосередкованим якимось е, чоловіком, який, ну, якому нічого не цікаво. Да? Ви повинні бути тією людиною безпосередньо, яка піде навчатися і буде максимально взаємодіяти зі своєю аудиторією, зі своїми е, там товаришами, можливо, там партнерами в майбутньому і так далі. Тому є можливість черпати звідкись інформацію, черпайте. Те, що у вас немає часу, як ви зараз собі рахуєте, я в це не вірю. От чесно не вірю. Тому що якщо ви глянете, до якої години ви працюєте, наприклад, да? Ну, то, до якої години ви працюєте? До шостої, в шостій години йдете додому дивитися серіал. Чому ви цей час не витрачаєте на навчання? Ви йдете на роботу у сьомій годині, у восьмій годині. Я коли розпочинав своє навчання, я прокидався в п'ятій ранку, два, дві години я навчався, як хотів трансформувати свій мозок, реально. Бо я розумів, що в мене цілий день важкий, і мені потрібно спочатку навчитися, щоб потім це все діло трансформувати. Не може бути так, що при виконанні одних тих самих дій ви получите інші результати. Такого не може бути. Ви або повинні зробити надзусилля над собою, ви повинні перейти в формат того, що ви будете навчатися, і саме навчання дає вам ту можливість розвитку, ту можливість зміни вашої підсвідомості на правильні наступні дії. Адже без навчання ви тупо нічого не встигнете. От реально, ви будете сидіти і робити те ж саме, не розвиваючись і так далі. Класно, ви навчаєтеся, ви таки приходите тепер до своєї команди, ви, ну, давайте врахувати, що ви круто відучилися, ви приходите до своєї команди, такі всі, вау, ми погнали, тепер будемо робити бізнес.
Отдел продаж ми будемо строїти по системі такій-то, отдел маркетинга давайте то, канали маркетинга такі-то і так далі. Ви такі приходите, і ваша команда на вас дивиться, як такий: бля, чувак, звідки ти прийшов? Що ти нам хочеш тут розказати? Для чого це все? Нам тут хорошо жилося, може, тебе відпустять через два тижні. От. Але саме прикольне буває, коли тебе не відпускає як власника, твоя команда починає в паніки, що робити, куди рухатися, що, що двіжувати і так далі. Моя команда, наприклад, привикла, що я такий, я завжди приходжу з новими ідеями. Кожен тиждень якась двіжуха. От, щось ми нове внідряємо. Ну, якщо команда моя дивиться, а я сто відсотків бачу, що дивиться, можете якось е, залайкати хоча б сердечками. От, і що відбувається? Відбувається те, що ваша команда і ви починаєте дуже швидко розрізнятися. Ви навчаєтеся, ви берете певну інформацію. Ваша команда залишається на місці. Що я рекомендую? Чому мені подобається, в принципі, клуб Holders? Подобається тим, що там навчається вся моя команда. Відділ продажу, відділ маркетингу, акаунти, ейч ар – це все є навчанням. Я навчаюся, навчається вся моя команда. Починається там спринт по маркетингу, приходить вся моя команда маркетингу і навчається. Починаються там е, якісь е, зустрічі по відділу продажів, приходить відділ продажів, починає навчатися вживу. Немає, знаєте, оцього, що я там когось щось заставляю робити. Ні. Команда йде, тому що керівники зацікавлені в тому, щоб команда росла, тому що їм далі з ними працювати. Не може бути таке, що розвивається верхушка, топ-менеджмент, а всі остальні, весь остальний персонал тупо нічого не робить. Ні, вам наоборот потрібно, щоб ваша команда росла разом з вами. Тільки тоді, коли ви ростете, як і у вас починає бути гарний фундамент, тільки тоді ви можете щось робити. Не може бути так, що власник росте, команда не росте. Не може, тоді ви, ну, у вас йде перекос в вашому бізнесі. Не може бути так, що команда росте, власник не росте, тому що власник не понімає взагалі, що робиться, що відбувається. Навіть коли ви собі наймаєте, ну, до речі, в такому форматі, коли ви не навчаєтеся, а команда навчається, ви не можете собі найняти крутого спеціаліста, тому що ви в першу чергу боїтеся того, що якась людина буде краще вас розумітися в певних речах. Розумієте? І це вас може дуже і дуже сильно стопорити ваш розвиток вашого бізнесу. Тому всі бачили такі штуки, які називаються кей пі ай. Всі говорять про кей пі ай, що потрібно робити, потрібно ставити план продажів, потрібно робити ті-то, ті-то речі і так далі. Да, воно дійсно потрібно, але на якомусь етапі, і як, ну, до речі, як їх вимірювати? Ви ставите певні плани, ви дивитеся, що виконується, повинні у вас бути конкретні шаги, конкретна вся робота построєна, але ви ставите Плани тільки для конкретного відділу. І тут вистає питання. Ну, я думаю, що з K P I тут нема що, ну, що обговорювати, прям таке всі це розуміють, як вони де повинні бути. Ви можете ті самі C R M-системи використовувати, Trello, Notion, якийсь time-tracking і так далі, і кучу різних, різних сервісів. Але виникає питання: окей, друже, а що робити, коли мені потрібно розвивати компанію, а в мене, наприклад, відділ продажу робить своє, відділ маркетингу робить своє, відділ логістики, там розробки і там цього, ну, типа, да, розробки, вони займаються чимось своїм, акаунти живуть своєю життю, ця вся команда росте, ну, сама собі живе, коротше, знаєте, як, вроді би ти як восьминог сидиш, в тебе ветки везде, кру- круто, у тебе ростуть ножички, але вони живуть своєю життю, тобто від голови твоєї взагалі нічого не залежить. От. І тут я перейшов до іншої системи, яку я знайшов для себе, вичитав, проаналізував, попробував внідрити. Ми перейшли до системи, яка називається O K R – Objective Key Results. Чому вона прикольна? Чому вона краща, ніж K P I? Я не кажу, що у вас не повинно бути K P I. K P I повинні бути сто відсотків вашого відділу. Але O K R – це наступний level вашого ведення бізнесу. Чому це важливо? Чому потрібно саме сконцентруватися на O K R? Тому що саме безпосередньо O K R дають можливість вам, як власнику бізнесу, синхронізувати всі ваші команди і робити так, щоб ваші команди працювали в унісон. Тобто є конкретна якась задача в бізнесу. Наприклад, вирости в прибутку в два рази. Е, ну, на цей рік. Наприклад, да? Ну, давайте з вами розглянемо приклад O K R. Вирости в прибутку в два рази. Що потрібно робити? Якби ви прийшли просто, от, от ваша є задача, да? Розглянемо просто K P I. Ви приходите в відділ продажу, кажете, так, нам треба зробити ікс два денег, і все, і пішли. Відділ продажу таки сидить і думає, йолки-палки, що мені робити, де мені брати лідів, де мені брати клієнтів, як з ними говорити, що робити і так далі. Ніхто нічого не розуміє. От. O K R ж відрізняються тим, що ви маєте спільну ціль, ви маєте, наприклад, вирости в два рази. Що ви для цього робите? Ви кажете, так, ребят, збирайте всі ваші відділи. Каже, наша ціль вирости в два рази цього року. Що ми повинні зробити? Давайте поділимо наш рік на, ну, ми робимо квартальні O K R, у нас немає цих помісячних, тому що просто не встигаєш в деяких форматах, ну, це бути flexible, да? А от квартальні якраз вони дають можливість вам бути такими гнучкими. От, що ми робимо, як ми працюємо? Ми приходимо до цієї цілі, кажемо, там, нам треба зробити ікс два денег цього року. Що для цього потрібно? Нам, по-перше, потрібно збільшити продажі. Да, ми можемо їх збільшити. Ну, можемо, не можемо, окей. Маркетинг, що ми можемо дати, скільки ми повинні дати лідів, щоб зробити при текущих показателях конкретні продажі. Так от, фішка в чому?
Фішка заключається в тому, що ви безпосередньо е, в O K R ставите на команду. Ви кажете: "Окей, маркетинг, скільки ти можеш дати? Стільки. Бюджет такий, да. Давайте тепер думати, що ми можемо зробити з меншим бюджетом, щоб у нас з вами працювала юніт економіка". І маркетинг каже: "Окей, ми можемо тоді е, подумати якісь нові підходи в маркетингу, ми можемо запустити якісь маркетингові активності для того, щоб збільшити там кількість лідів і зменшити відповідно бюджет". Окей, відділ продажу вас це влаштовує? Е, ні, не дуже нас це влаштовує. Нам треба така кількість лідів при текущому поведінні ми можемо зробити. Окей, починаємо думати. Е, там логістика, там е, відділ розробки. Ви щось можете зробити для цього, щоб збільшити е, продажі? Да, нам потрібно там, ну, відділ продажів там каже, нам потрібно там ще якусь одну фішечку доробити, тоді наші продажі підуть вверх. Окей, відділ розробки, ви це зможете зробити? Да, можемо зробити. І таким чином у вас відбувається, знаєте, це синергія. Ви працюєте однією командою, ви не працюєте кожен зі своєю фішкою, ви працюєте як один організм. Розробка робить те, що заказав відділ продажу, маркетинг робить те, що заказав відділ продажу, і відділ продажу робить те, що заказав бізнес. І таким чином, це, це ми тільки говоримо в рамках того, як зробити ікс два денег в вашому бізнесі. Є різні варіанти. Ви можете покращувати так продукти, ви можете підсилювати маркетингові інструменти і так далі, тому що, в принципі, кожен бізнес повинен мати свою конкретну ціль, конкретну мету, куди ви рухаєтесь, що ви робите і як ви це робите. Е, в принципі, друзі, в мене все.